Як вижити, якщо в тебе закохані в лапках десятки садистів? І так, коли мені було 17 років, я прочитала книгу де Сада «Жюстіна або нещасна доля доброти». І задумалася, чи ж є в Новгороді Сіверському садисти. Ви знаєте, у 19 років щодо мене розпочався страшний булінг. Я думала, що коли я стану моделлю, буду привабливою і цікавою, я захоплюватиму людей. Але замість захоплення я отримала побої, погрози і знущання. Я була одинокою і змученою. І чомусь людям було аж приємно, в них на устах грала така собі задорна, щаслива усмішка, коли вони мене булили. Вони вигадували про мене нісенітниці, які досі передають з уст в уста. Хоча про мої реальні заслуги, про те, що я навчаюсь на актрису, про те, що я видаю роман, написала наукові роботи, про це вони ні слова не говорять і не визнають того, що роблю я хорошого. Отже, знущання так продовжувалося 4 роки, доки я не виїхала звідти, продавши за дріб'язок квартиру, тому що через брехні її ніхто не хотів купувати. Життя в мене налагодилося, але досі мені сняться огидні сни, де мене б'ють оголеною, де мене катують, і я зазнаю різних видів насилля. Мати досі не визнала булінгу нормально, вона через свою хворобу каже, що сама винна, бо ти стала моделлю. Але чи можна мучити людину лише за те, що вона не схожа на інших? Отже, садисти в Новгороді Сіверському існують. Можу з упевненістю це сказати, тому що знущатися над невинною людиною лише за її погляди, пресувати її і гнітити – це абсолютно ненормально. Чи викликало це сексуальне задоволення в тих, хто мене мучив? Імовірно, так. Тому що іноді мучити жертву садистам приємно на сексуальній основі. Іноді це суто психологічна гра. Отже, така ситуація. І я не хочу закінчити, як Жюстіна із нещасної долі цноти. Тому що я людина, яка має свою гідність і право на щастя. А ви зустрічалися з садистами, які абсолютно себе не контролюють? Хоча є вид садистів, садомазохістів, які практикують БДСМ і абсолютно себе контролюють. Я проти них нічого не маю, тому що відношусь до таких. У мене є мазохістичний потяг. І я думаю, що це не є злочинним, тому що я ніколи нікого не ображала і не хочу знущатися ні над ким. І якщо я практикую